Хочу поділитися з вами рецептом смачних та незвичайних котлет. Рецепт дуже цікавий та простий. Давайте приготуємо разом. Всі продукти до рецепту ви знайдете в описі під відео. На великій терці натираю ось таку одну величеньку картоплину. Також натираю моркву. Після обіду у мене залишилась гречка, я також додаю її в ці котлети. Можна її замінити рисом. Обов'язково натираю чесничок та за бажанням можна додати цибулю. Сюди ж додаю фарш, будь-який, у мене свинячий, яйця і улюблені спеції. За спеції я беру паприку, лавровий лист, коріандр, сіль та перець. Гарно вимішую та відбиваю фарш. З отриманого фаршу формую котлетки. Ці котлетки незвичайні тим, що вони обжарюються в клярі. Для кляру я беру яйця, сметану, молоко, трішки солі та борошно. Це все перемішую і кляр готовий. Перед кляром кожну котлетку потрібно обваляти в борошні, а потім я обвалюю її в клярі. Обжарюю на добре розігрітій сковорідці з олією. Потім всі котлетки викладаю в каструльку, вливаю буквально сто мілілітрів водички і даю їм пройти паром хвилин п'ять-десять. За рахунок цього кляру котлетки виходять дійсно дуже незвичні, але вони настільки смачні і соковиті, що вам просто не передати. Ви обов'язково повинні це скуштувати, це дуже смачно і просто. Бажаю вам смачного!